Що краще по місту, Кашкай, бензин чи дизель? Так, ну залежить, за який ми бензин балакаємо, та? Але в цілому, в цілому краще бензин. Але ж можна розглядати і один автомобіль, і другий, як дизельний, так і бензиновий. Чому? Просто єдине, що дизелем, дизелем не треба тошнить. Не півтори тисячі оборотів, дві, дві з половиною, три, та що би не засирати там сажу тую, ці всі клапана, щоб нічого там не було поганого, потрібно давати обороти. І бажано, якщо їздить постійно, постійно по місту, виїжджати там хоча б раз у тиждень, раз на два тижні, трішки на трасу і дати йому під хвіст. Це особисто моя думка. А коли вже, якщо та екологія починає робити мозги, і її просто зробити тако раз, і щоб її не було, і їздити спокійно. Бензин буде більший розхід, дизель буде менший розхід. Тобто так, залежить, що потрібно. Для міста, звісно, краще трішки бензин, але можна розглядати і одну, і другу автівку. Особисто моя думка, хейтери, не пишіть там в коментарях, що лучше, я наслуханий, набачений, вже повірте. Дякую, можете собі не писати. Можете розглядати і один, і другий, залежить, який Кашкай балакаємо. Якщо ми це за джей десять кузов спілкуємося, так, там атмосферні двигуни, якщо ми балакаємо за джей одинадцять, там уже турбовані, так, турбований трішки менше розхід, але там обично один і три, ці T S I їхні, ну таке, скажімо так, це вже нюанси. Цікавить пошук, звертайтесь, проконсультуємо, контакти є завжди під відео, телефонуйте, проконсультуємо, що краще обрати, все залежить ще, скажімо так, від бюджету, на який бюджет ви розраховуєте, того, що бензин дешевший, дизель буде дорожчий, так, отака історія. Цікаво, телефонуйте, консультуємо, можемо знайти як бензин, так і дизель.